Президент Володимир Зеленський зробив низку важливих заяв під час розмови з журналістами. Глава держави попередив, масштабна мобілізація в Росії може стати каталізатором світової війни. Єдиний спосіб зупинити Кремль – це дипломатичний тиск, посилений реальними діями, які зроблять війну невигідною для Москви. Уже наступного тижня до США вирушить українська делегація на чолі з премєр міністеркою Юлією Свереденко у фокусі системи ППО, енергетика, санкції та заморожені російські активи. Зеленський також заявив, можливі поставки ракет. То Махаок можуть стати фактором стримування Росії. А якщо Дональду Трампу вдасться домогтися реального припинення вогню, Україна готова висунути його на Нобелівську премію миру. Президент підтвердив 26 країн ЄС підтримують вступ України. Не визначилась лише Угорщина, попри складну ситуацію, Зеленський запевнив, Україна зміцнює партнерства і впевнено рухається до справедливого миру.